Чесно кажучи, коли готувала цей шоколадний пиріг, то не очікувала, що вийде щось таке супер-пупер смачне. Його рецепт мені в першу чергу сподобався тим, що цей пиріг готується дуже швидко та легко, адже на той момент в мене зовсім не було часу на приготування якоїсь крутої багатошарової начинки для торта. А результат мене дуже приємно здивував. Пиріг три шоколади виходить неймовірно ніжний та повітряний, немов хмаринка, і на смак він виходить такий мега шоколадний. А також хочу нагадати вам, що у нас з'явився новий YouTube канал, де я ділюсь рецептами основних страв. В описанні під відео ви зможете знайти посилання на цей YouTube канал, а також на наш телеграм канал. Запрошую вас завітати та підписатись. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо шоколадний бісквіт. Для приготування цього бісквіту, як і для будь-якого іншого, краще всього використовувати яйця кімнатної температури. В чашу міксера розбиваємо три яйця. Використовую яйця категорії С нуль. До яєць відважуємо потрібну кількість цукру та сюди ж додаємо дрібку солі. Починаємо збивати яйця з цукром на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум десять хвилин. Паралельно давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Спочатку просіюємо та водночас відважуємо борошно. Далі відважуємо на сито какао та розпушувач. Для приготування шоколадного бісквіту краще всього використовувати алкалізований какао-порошок. Тоді бісквіт матиме більш насичений колір та смак. Та тепер все разом просіюємо до борошна. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час, та ось яйця з цукром перетворились в білосніжну пишну масу. Перемикаємо швидкість міксера на мінімум та додаємо до збитих яєць молоко кімнатної температури. Ще перемішуємо основу для бісквіту на найменшій швидкості декілька секунд та вимикаємо міксер. Додаємо в чашу міксера відразу всі сухі інгредієнти та перемішуємо наше тісто вінчиком до однорідності. Перемішуємо тісто обережно круговими рухами зверху вниз. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих яєць з цукром. Випікати свій бісквіт буду у квадратній формі зі стороною вісімнадцять сантиметрів. Форму я розмістила на дечці, застеленій пергаментом. Та тепер, щоб тісто не витікало з форми під час випікання, нанесу трішки тіста по низу усіх сторін, у місці з'єднання сторін форми з дечкою. І ось в такому стані ставимо форму у вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ять хвилин. За цей час невеличка кількість тіста запечеться і заповнить всі щілинки між формою та дечкою.
Тепер можна спокійно переносити тісто для бісквіту у форму. Ставимо форму з тістом знову у духовку та випікаємо наш бісквіт до повної готовності. Час випікання в моїй духовці тридцять п'ять хвилин. А поки бісквіт випікається, давайте приготуємо шоколадний ганаш. Саме він слугуватиме кремом у нашому пирозі. Ковшик з товстим дном відважуємо вершки жирністю тридцять відсотків. Ковшик з містом ставимо на невеличкий вогонь та нагріваємо вершки до температури шістдесят п'ять градусів. Нагрітими вершками заливаємо шоколад. Це у мене молочний шоколад, можна використовувати темний шоколад. Поки шоколад з вершками не зачіпаємо, потрібно трішки зачекати, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Після цього перемішуємо шоколад з вершками лопаткою до однорідності. Накриваємо шоколадний ганаш харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник для повної стабілізації на дві години. Також відразу після цього хочу приготувати розчин для просочування бісквіту. В мисочку виливаємо молоко кімнатної температури. До молока додаємо алкалізований какао. Какао потрібно обов'язково просіяти, бо від зберігання какао збивається в грудочки. Також сюди ж додаємо цукрову пудру. Та тепер перемішуємо все вінчиком до максимальної однорідності. Пройшло тридцять п'ять хвилин та наш бісквіт вже готовий. На готовність перевіряємо бісквіт дерев'яною шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. А тепер ще гарячий бісквіт ретельно наколюємо виделкою та заливаємо його шоколадним розчином для просочування. Стараюсь зробити це максимально рівномірно. Та тепер залишаю бісквіт в спокої до повного охолодження на одну годину. Після того, як ганаш провів дві години в холодильнику, нам потрібно його збити. Починаємо збивати ганаш на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо ганаш до пишності та щільності. У мене на це пішло одна хвилина. Тепер знімаю з бісквіта пергамент та викладаю на бісквіт весь шоколадний крем. Та рівномірно розподіляю крем по бісквіту лопаткою. Ставимо шоколадний пиріг в холодильник на дві години для повного охолодження та стабілізації. Коли пройшов час, можна ще його посипати какао. Та тепер обережно тоненьким ножем вирізаємо шоколадний пиріг з форми. Цей пиріг можна так і залишити, але я ще хочу розрізати його на такі прямокутні тістечка. Свій ніж я для цього гарненько нагострила. Та кожен раз перед розрізанням змочую ніж у гарячій воді та витираю його насухо рушничком. Тоді зріз у тістечок буде рівненький та охайний. Цей пиріг – це щось неймовірне. Він вийшов такий ніжний та повітряний, такий вологий та мега шоколадний. Це дуже смачно, дуже раджу вам приготувати та насолодитись його смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео.
Цей пиріг виходить неймовірно смачний, і його можна спокійно прирівняти до повноцінного торта. Тож, якщо ви очікуєте на гостей, але весь час у вас зайняло приготування основних страв, то цей рецепт саме для вас. Адже цей десерт готується дуже швидко та легко, а результат потішить вас та ваших гостей. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!